Всі, хто нас чує в онлайні, хто нас бачить, я також хотів би вас привітати сьогодні оцими радісними словами, які свого часу звістив ангел. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Живий наш Господь, і Він говорив: живу я, і ви будете жити. І хоч би які не були обставини життя нашого, ми маємо надію на Господа. І дуже добре, коли оцей Божий мир в нашому серці, і все, що би не відбувалося в цьому світі, ми маємо надію на Господа, ми кличемо до Господа, і ми щиро віруємо, що все воно зміниться, і майбутнє наше з Господом буде прекрасне. Читаю Слово Господнє, де нам Євангеліє звіщає про цю всю подію, як це все відбувалося. Читаю з Євангелія від Матвія, з двадцять восьмого розділу такі слова. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось стався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя, та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих. І ото випереджую вас в Галилеї, там його ви побачите, ось вам я звістив. Ми чуємо цю радісну звістку, звіщає посланець неба про те, що Христос залишив цей гріб, Він воскрес. Христос про ці речі говорив, що третього дня Він воскресне. Учні не могли цих речей вмістити, чи не, не хотіли його спитати, якось їм було незручно, не розуміли тих всіх речей. Правда, фарисеї, первосвященники, вони ці слова взяли до уваги, поставили сторожу коло гробу, запечатали гріб, тому що говорили, що можуть учні прийти ночі вкрасти, і буде обман. Але ми бачимо, що Христос воскрес, сторожа не змогла нічого того вдіяти. І навіть пізніше, коли ця сторожа розповіла отим первосвященникам, отим фарисеям про те, що вони були свідками Воскресіння Христового, тому що вони першими оце все побачили, оцього ангела. Я думаю, що й чули ті слова, де отут написано, що він звіщає отим жінкам, вони прийшли, сказали первосвященникам, Але вони їм дали гроші і сказали, говоріть, що учні його ночі вкрали, як ми спали. І ота звістка про те, що учні вкрали, вона стала ширитися, і люди вірили отим священникам більше, чим отим події, що сталося отам в Єрусалимі. Оті всі речі відбулися. Браття, сестри, Христос живий, Христос воскрес. І ми чуємо, звіщається та вістка сьогодні по всій землі. Але написано, ангел говорить про ті речі, що каже, він вас випереджує в Галилеї. І далі, в двадцять восьмому розділі Євангелія Матвія описано, якби кінець цього розділу такі слова. Одинадцять же учнів пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його вгледіли, поклонилися йому до землі, а дехто вагався. Я хотів би звернути нашу увагу про ці речі, тому що Євангелист Матвій про ці речі описує, що вони прийшли в Галилею. Євангелист Іван, він також описує ту подію, де учні, будучи в Галилеї, ловили там рибу на Тіверіадському цьому морі чи Галилейському морі. Всі ці речі відбувалися, і ми чуємо, що учні, які були удостовірені в тому, що Христос дійсно воскрес, тому що Він і явився їм, явився Фомі, вони йому вклонилися. Але я думаю, там написано, що а дехто вагався. Я думаю, що це, певне, були люди, про яких апостол Павел говорив, що Христос багато за сорок днів являвся. Навіть було такий момент, де п'ятсот чоловік були свідками отого з'явлення Сина Божого. І дехто, написано, вагався. Але Христос говорить такі слова. А Ісус, підійшовши, промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Ми чуємо, Христос говорить про те, що йому дана всяка влада. Він дає наказ учням, що вони йшли, проповідували Євангелію, навчали людей, хрестили їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа і навчали їх зберігати все те, що я вам заповів. Що заповів Христос? Оце важливо, щоб ми оте, що заповів Христос, взяли до уваги, пильнували і могли це виконувати.
Я хотів би нашу увагу звернути, я якось мав таку зустріч з одною сестрою, правда, вона не з нашої церкви, вона довший час хворіє, і так я мав з нею розмову, ще дружина була, і вона мені сказала про такі речі, що читала яку-то книжку, вичитала там таку е, новину для себе, що можна спомин смерть Господню згадувати і в себе вдома. І вона по науці оцього вчителя сама для себе звершує спомин, згадує про смерть страдання Господа. Знаєте, для мене це було дивно. І я її запитав, а що, браття служителя з вашої церкви до вас не приходять і вам спомину не преподають? Вона каже, ну так, вони преподають, але ж, каже, я не хочу їх е, турбувати, краще я сама для себе буду це звершати. Ви знаєте, я говорив, кажу, слухай, сестричко, це щось ненормально. В Слові Божому про то так не написано. Написано, що е, ось коли ви сходитеся на вечерю, то один одного чекайте, сходитеся, треба чекати, треба, щоб був служитель. В Слові Божому є описано в Дійсних апостолів в двадцятому розділі сьомим віршом, що а дня першого в тижні, це в ту неділю, як учні зібралися на ламання хліба, Павло мав промову, мав проповідь. Це було е, в Тиверіаді, в цьому місці, там церква зібралася, і Павло там мав промову, і написано далі в одинадцятому вірші, що він хліб переломив, спожив і там проповідував. Це Павло, служитель, робив в церкві дійсних апостолів. Це є практична книга, де нам описано, як це потрібно звершати. А не отак сам для себе, а не отак, як я вже почув, що щось нове вводять, що люди самі можуть звершувати спомин себе вдома. Ці речі треба пильнувати, і хай би Бог дав нам страх Божий, щоб ми за цими речами пильнували і розуміли, щоб оці речі не нарушати Слова Божого. Христос сказав, навчайте їх зберігати все те, що я вам заповів. Як Христос заповів, як Він передав учням, як учні апостоли нам передали, нам потрібно оце звершати і так робити. Хай нам Господь цьому допоможе. Одного разу, коли йому фарисеї і книжники, які прийшли до нього із Єрусалиму, докоряли за його учнів. Це описано в Євангелії від Матвія, п'ятнадцятий розділ. І що вони докоряли і говорили йому? п'ятнадцятий розділ, другий вірш. Чому твої учні ламають, ламають передання старших?
Таке в них було запитання до Христа. А Христос їм відповідає, а чого й ви порушуєте Божі заповіді ради передань, передання вашого? І він їм далі говорить такі слова, каже, лицеміри, про вас добре Ісая пророкував, був, говорячи, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене, та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Ви чуєте? Христос говорить про ті речі, що є і людські науки, є Божа наука, а є ще людська наука, а ще гірше є демонська наука, де також оці речі сатана хоче людей зводити всякими речами. І тому важливо для нас пильнувати. Такий час настав, де нам потрібно пильнувати. Це також випробування нашої віри, як ми будемо до того відноситися, як будемо відноситися до спомену смерті Господа, чи будемо чекати, чи в нас хватить того терпіння, чи будемо спішити, що то робити по-своєму. Свого часу це зробив Саул, поспішив, і пізніше він втратив царство, втратив Боже розположення через те, що не дочекався. Був цар такий Узія, котрий також, коли Господь його велико благословив, він прийшов в храм і рішив собі кадити перед жертвенником Господнім. Це було його таке рішення, священники його зупиняли, говорили, це не тобі, царю, робити, для цього настановлені є левити, вони мають ці речі робити. Але він в своїй зухвалості робив те, чого, маючи владу, маючи своє таке розуміння. Але коли Господь покарав його проказою, то він поспішно вийшов і так і до кінця своїх днів життя був прокажений. Браття і сестри, це важливо для нас пильнувати оцей час, що ми читаємо, кого ми слухаємо, щоби по правді дотримати отих слів Христа, які Він говорив, зберігаючи все те, що я вам заповів. Оту святу Євангелію, яку ми прийняли, щоб ми її могли дотримувати, могли її виконувати, могли жити так, як цього хоче Господь. Слово Боже нам говорить про такі речі. Я читаю ще одне місце написання, де апостол Павел в післанні до римлян говорить такі слова. Четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш, написано про Христа, що був виданий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого.
Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ви вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам. Слово Боже нам говорить про ці речі, що Христос воскрес для нашого виправдання. Отож, виправдавшись вірою, майте мир через Господа нашого Ісуса Христа. Майте отой мир. І той мир, каже, майте тоді, коли приходять і утиски, від яких, каже, ми вчимося терпеливості, від терпеливості набуваємо досвіду. І сьогодні отой час, який нам також треба витерпіти, перенести, набратися того розумного досвіду, щоб бути в єднанні з Господом, ближче до Господа, щоб нас не захитали ніякі науки, не ще щось таке, що то люди придумують, ще які то речі відбуваються в світі, а щоб ми могли дотримати тої євангельської науки, служити Господу, любити Господа і бути завжди во всьому йому вірними. Хай нам цьому Господь допоможе. І зараз в нашій молитві прийдемо пред лице Господнє і попросимо Божої надальше милості, охорони, присутності і Божого благословіння. Амінь. Будемо молитися.